ДІЯ прийнята в Україні. Всі ваші важливі документи завжди з вами у цифровому вигляді. Всі ваші дані в додатку на телефоні, водійське посвідчення, паспорт, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, техпаспорт. Зручно та безпечно. Чудовий приклад технологій та інновацій. Існує лише одна проблема. У Нідерландах ДІЯ не визнається. Заперечення цього не допоможуть вам. Якщо ви за кермом, переконайтеся, що ви маєте при собі всі необхідні документи. Ваш паспорт, свідоцтво про реєстрацію, техпаспорт, ваше водійське посвідчення. Ви також повинні бути в змозі показати, що ваш автомобіль застрахований. Вирушайте в дорогу добре підготовленими. Бережіть себе та інших.